Сьогодні якось отак. Краснючок біленький. Ось, друзі, побігали, слабенько, все, росту немає. Ось, не скажу, що там він взагалі пропав, ну, поодиноко. Там, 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 по чуть росте. Ось, непогано попадався краснючок. Поїхали на місця, де саме він повинен бути, нема. А отак по місцям, де білий, і непогані сім'ї були. Ось, а де саме він повинен був би бути, де я знаю, що я завжди його збирав мішками, його взагалі немає. Ну, поодиноко, щось там один там, чи два, чи три знайшли, таке щось. От якось так, друзі. Білий сітчатий поодинокий, білий звичайний поодинокий, теж він кругом. І в дубі, і в змішаному, і в сосні, і в березі. Там, там, там щось. В березу зайшли, весь старий, молодого взагалі прироста немає. Там два чи три таких середніх знайшли, маленького немає взагалі. Ось білий сітчатий маленький є. Білий звичайний маленький є десь коло доріг. Ось в самому лісі, на жаль, немає. Єдине, що добре, що зустрів підписника, показав нові локації. Дякую йому, якщо він дивиться. Ось, будемо їх топтати, треба їх вивчати. Ось. Ну таке, я вам говорив, що знаєш ліс, ти з грибом. Він зайшов, він собі збирає вже. Я за ним ходжу, я не бачу гриба. Ось. Щоб не комплексувати, я уїхав. Треба буде вивчити локацію, вже потім якби там ходити. Якось так, друзі. <clears throat> Все, тоді до зустрічі в лісі, буде приємно вас бачити. Таке, я поки буду на паузі, я вже все, я вже замучився. Але грибочки є. Хто знає ліс, хто знає, куди дивитись, він свій грибочок знайде. Друзі, якось так, ще раз покажу грибочки. О, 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 якось так, друзі.